Так проводиться контрольний замір висоти вигрузки під ковшем. Так перевіряється точка висипу. Точка висипу береться 15 градусів по наклону від горизонта. Ну, ми навіть зробили 20. Якщо зробити 15, буде 3,80.
Даний стенд імітує параметри трактора МТЗ-82.1. Показники навантажувача більш ніж достойні. Для зернового ковша на 1000 літрів вони будуть ще вищими. Хто бажає замовити навантажувач HARD 2000 на свій МТЗ або ЮМЗ, контакти на екрані. Дякую за увагу.